Більше підкидують, привозять, залишають, ніж беруть. Більшу частину тварин ми прилаштували за кордон. Бо без цього, ну, я не знаю, притулок би вже, напевно, закрився, собаки б розбіглись і на цьому всьому завершилось.
Ми прийшли на день відкритих дверей у організацію «Щасливий пес». Я прийшла з дитиною для того, щоб показати йому, яка є проблема з безпритульними тваринами, да, як вони живуть, як живуть притулки, тобто як має це все виглядати. Ну і, звичайно, ми привезли трошки корму, смаколиків.
Ну, яка проблема в місті? Не стерилізують тварин. Вона народила цуценят, цуценят не знають, куди діть, о, є притулок, можна відвезти туди, привозять сюди. Ну, тобто стан цуценят, ну, завжди різний.
Отак, бачиш?